Добре, ти лети за новим артефактом. Ей, Phoebe! А, та, що? Eltro, ми йдемо за новим артефактом. За новим артефактом? Так, і вже ж, в дубовий ліс. Нарешті ми ж вже туди підемо. Я теж дуже радий, що ми туди вже підемо, але... Ну, ти сама розумієш, Phoebe. А, добре, давай вже йдемо туди. Добре, Phoebe. І куди нам йти? Я знаю. Йдемо, Phoebe. А ви куди? А в дубовий ліс. Макс. Ну, добре, наче в дубовий ліс. Добре. Де дубовий ліс? А, точно, в цій стороні. Я в... тут. Скільки було добратися? Добре, то на тут буде цей артефакт. Тільки де? О, лакі блок. Добре, попробуй цим. Добре, попробуй це. Оу, це дуже круто. Трохи небезпечно, як сказати. А що трапилось, а? А це що? А? Я ж був в... Це що? А, що подібне. А що ну і трапилось? Я нічого не пам'ятаю. Фріволі, забув, все було добре. Що трапилось, Phoebe? А, ну, тебе, ти, коли хотів забрати артефакт, тебе, ну, вистрілили тобі на нечайності, ну, скелет вистрілив тобі в ногу. І ти вибився. Що? Ти відключився. А. О, Geo's, привіт. А, де цей Geo's? Зараз. 1, 2, 3. Та краще посижи. Посиди краще.
Добре, крута штука. Ах. Тільки чого в мене цей досі є цей артефакт? А в тебе ніхто цей артефакт так і не забрав, тому все було у нас все дуже зараз дуже добре. Ага, добре. Я теж зрозумів, мені потрібно йти, все, до побачення. Мені просто дуже хочеться спати. Фріволі. Стерва.